Всім привіт! Вітаю на каналі. З вчорашнього дня такого відчутного погіршення не відбулося. Це вже добре. Е- тобто, в принципі, можна буде ці вправи повторювати, що я вчора робив. Е- наразі сьогодні я буду продовжувати вправи з підняттям ніг різними способами. Е- як ви бачите, поки нічого, тому, ну, так, то отак. Тільки ноги болять, більш нічого не, не відбувається. Не розумію. Мабуть, дуже багато жирового шару його не пробиває. Хоча оця частина позаду починає біднішати. Я так розумію, що прогрівається з цієї е, сторони. То може воно так діє, хто знає. Може воно прогрівається і спалює потрохи. Капець. А я ще збирався дві додаткових робити вправи з підняттям ніг, а тепер не знаю, чи зможу. Аж судомить.
Але треба. Відчувається, що гріється все. Дуже жарко стало. Прям тут це все ніби топиться. Ну таке відчуття, не знаю. До речі, замітив, що якщо якесь навантаження робиш, то там, де є якісь жирові відкладення, вони прогріваються і починають там пітнішати. Бо якщо десь ти, ти худий, то там пот не виступає. Якщо десь починаєш фізично роб-, працювати, або навіть влітку пече дуже сонце, то одразу там, де жир, починає грітися і капець прям тече. Так що це цікава тема така. Ніколи я раніше не помічав, поки не почав набирати вагу. Або старішати, хто знає, щось одне з двох. Чого я хрустнув? Щось в нозі. О! О! Все, цього достатньо. Ще поаплодую трохи і все. На сьогодні все. Бо так знову не буду ходити.
Оце, до речі, коли робиш такі вправи, навантаження на ноги немає. Не знаю чого. Може, що тягнеться тулубом і руками, і тому немає такого навантаження. Якщо просто піднімати, капець, просто аж болить все, тягне отак донизу. А якщо приклопувати, ні, так не відчувається. Просто я вже втомився. І тепер мені все відчувається. Навіть якщо руку підняти, вже важко. До речі, така теорія є, що якщо ти почав пітніти, то тренування пройшло не дарма. Я не знаю, ну після другого руху у мене вже починає все пітніти, мабуть, я працюю так, що капець. З другого разу вже мокрий. Так що має діяти. Все. На сьогодні достатньо. Подивимося, який завтра буде результат. Всім до зустрічі. Па-па.